Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні оглянемо твердосплавний машинний мітчик М вісім з кроком одна ціла двадцять п'ять сотих від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах ЧПУ. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування H R C шістдесят разом з покриттям AlTiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали групи М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу М вісім з кроком одна ціла двадцять п'ять сотих із стандартного ряду I S O один тринадцять або ж Д С Т У чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром шість цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Довжина робочої частини мітчика двадцять міліметрів, а загальна сімдесят п'ять міліметрів. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас, підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами, які ви бачите у себе на екрані. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.